Дивись внучку, як люди ковбасяться. я вітаю всіх гостей клубу «Касо» з Новим роком та Різдвом Христом в новому році українці, так сказать, будуть жити краще. І я навіть знаю цих українців по імені. Буде вода, буде електрика. І я навіть знаю, де вони так сказати, будуть. бажання. Українців збудуться обов'язково і замість братів кличків з Люїсом битимуться брати Суркіси, як ви їх хотіли. Чучело мертвої собачки символізує перемогу над силами опозиції, а чучело внук – мою велику любов до дітей. Нехай у кожній родині і в будні, і в свято буде. Педі Гріпал, який є спонсором трансляції мого виступу по телевізору, пишіть на мою скриньку президент Собак. -крапка. Разом з вами піднімаю цей святковий келих за платників податків, що оплатили цей келих. З новим роком, Гарі Крішна!